Друзі, зараз хочу посидіти в кріслі Діда Мороза. Справжнє крісло Діда Мороза. Ось він поруч, Санта-Клаус чи Дід Мороз, Святий Миколай, як вам зручніше. Ялинонька, і я виконую ваші бажання. Всім привіт! І з поверненням на мій канал. Ми з вами знаходимося в епіцентрі. Я дуже давно не була саме в цьому відділі. Це новорічний декор, ялиноньки. Зараз з вами дещо роздивимося, подивимося, які ціни. Дуже-дуже цікаво. Особисто мені. Я навіть не знаю, з чого почати, тому що, ось дивіться, отут я немов би в ліс зайшла. Ну, тобто тут такий величезний вибір ялинок, що просто можна реально заблудитися, немов в лісі. Це ось, наприклад, дивіться, такі гілочки, пластик, звичайно, але вона ніби, знаєте, є такий вид ялинок блакитні, да? Ось, наприклад, така ялинонька коштує 15 600. Ця чомусь 8900, на неї знижка, мінус 6%. А ось така 7200. Зараз буду спотикатися, коли говорю, тому що давно не записувала влог, просто не було часу. Друзі, дивіться, які класні декоративні подушечки. З таким сніговичком така подушка коштує 300 гривень. Дуже класна. А є ще ось такого плану. Це зовсім такі маленькі, 288, з Новим роком такі. І є ось такі зелені. Дуже такі няшні, але вона, дивіться, дещо закошлачена, мабуть, довго тут валялася. І ніхто їх просто тут не помічає. Можливо, вони ще де є в іншому місці, треба буде глянути. Так, і ще ось такі. Також в таку в клітку і бордові із сніговичком. Такі коштують 325.
Ось такі величезні, величезні кулі, підвіска 938. Це дуже величезна куля. Не знаю, тут діаметр. Діаметрі десь буде більше, ніж 30 сантиметрів. Темно-сірі і такі золотисті. Є дещо вони поменше. 15 сантиметрів діаметр за 253. Така куля-підвіска. Є рожеві. Який красивий, дивіться, рожевий колір. Посипані чимось таким блискучим. Новорічна підвіска, бубонці такі. Ось така новорічна прикраса. До речі, я таких раніше не бачила. 340 гривень коштує. На такій довгій вірьовці. Це причеплені шишки. Дуже органічна. Прикольно тим, що це натуральне дерево, що це натуральні практично матеріали. Тут шишечки справжні, вони просто спеціальним снігом, штучним снігом обшикані. А це що в нас? Це костюм, декорація, новорічний коврик під ялинку, 520 гривень ось такий є. І ще я бачила десь тут ось отакі коврики є, килимки, і отакі круглі під ялинку. Ось такий, дивіться, є, клас. Не хочеться його дуже розкривати, тому що можуть замазатися, впасти. Ну, ви зрозуміли, круглий, ось така дірка для ялинки, для вашої. Тут схоже на фетр, тут штучне хутро. Якщо кому цікаво, ось така ялинка, висота якої 2 метри, можливо. От я не розумію, де висота, може ви побачите щось. От така ялинка коштує 2700, вона висока. Яка красива за 2200, тоненька, Олівія називається ялинонька, 2 метри, а також 2,1. І вона така вузесенька, дуже теж крута, метр 800. Є взагалі ось така маленька, наприклад, така, як в мене вдома, за 1500, 1,5 метри, така невеличка. Але ці класні, тому що є отакі шишечки, вони пластмасові. А тут шишки навіть справжні, вони якби закріплені. Дивіться, ось такий підсвічник на новорічний стіл, наприклад, 199 гривень коштує. Ви вставляєте туди свічку і ставите на новорічний стіл. Це буде дуже красиво і дуже романтично. І, звичайно ж, є ще в таких відтінках теж свічники на новорічний стіл. Ціна їх 260 такого. Ідуть дещо більше. І ось такі ціна 260 також. Червоні і прозорі. Дивіться, які ялиноньки маленькі.
Або ж ось яка прекрасна ялиночка, такий декор. Ціна 599. А ось дитяче шампанське за 139 гривень, 0,75. Є ось таке із Бетменом. А є просто із Санта-Клаусом. До речі, яке воно на смак? Ніколи не пробувала дитяче шампанське. І є щось ось типу машин. Як це називається? Не пам'ятаю цей мультик. У мене дівчина, тому я не знаю, як називається цей мультик з машинками. Цікаво, скільки коштує такий Санта-Клаус у блакитному ковпаку. Ціна 1190. Це просто якась казка, це щось неймовірне. Такої кількості декору я ще в своєму житті не пам'ятаю в жодному магазині. Такий вже буде дешевший. Дешевший йти Санта із червоно-золотистим поясом 830. Замітьте, поясом, не паском. Тому коли ви мене поправляєте щоразу, що не пол, а підлога, не пояс, а пасок, то будьте добрі, відкривайте Google, є різні варіанти. Українська мова, вона надзвичайно багата, тому не треба її так дуже звужувати, як ви це любите робити.
До речі, собі я б хотіла придбати ось таку сову під ялинку. У мене, до речі, сови ще і не було жодного разу. Дивіться, яка вона. Вона реально як жива. Ця навіть краще, тому що в неї справжнє пір'я. Тут іде штучне хутро. А ця зі справжнього пір'я, вона немов натуральна взагалі. 350 гривень. Подивіться на цих білочок, які вони милі. У мене просто немає слів. Ось така маленька, але з одним вухом. Хтось відломив їй вухо. Білочки. А не бачу їхню ціну. Щось я тут не бачу ціни. Тут ще лежать сови такі ж, заховалися. Ось там вони. Це просто якийсь новорічно-різдвяний рай. Можна так стояти, знаєте, і годинами просто дивитися. Або ось, наприклад, який красивий олень з такими величезними. Цікаво, щоб нічого не зламати, тому що мене можуть звідси просто попросити піти. Дивіться, яке все, яка краса. Ну і, звичайно ж, в епіцентрі є фотозона новорічна. Ви можете тут сісти, сфотографуватися поруч із Санта-Клаусом і поруч із ялинкою. І навіть тут такий є величезний годинник, на якому без п'яти дванадцята. Дуже прикольно. І ще один ось такий є Санта-Клаус в червоному такому вбранні. І коштує він 4, 4, 4. Ні, 4900. 4900.